Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про Build Your Own X. У світі програмування, де бібліотеки та фреймворки щодня спрощують нам життя, іноді корисно зупинитися і розібратися, як усе працює під капотом. Саме для цього і існує неймовірний GitHub репозиторій Build Your Own X. Це справжня скарбниця для тих, хто прагне опанувати програмування, відтворюючи улюблені технології з нуля, за принципом Річарда Феймана: "Те, чого я не можу створити, я не розумію". Цей репозиторій є колосальною добіркою ретельно написаних покрокових посібників для самостійного створення широкого спектру технологій. Серед основних компонентів, які ви можете побудувати, є такі захопливі речі, як три D-рендерер, клієнт BitTorrent, власний блокчейн або навіть криптовалюта, чат-боти, інструменти командного рядка, бази даних, емулятори, фронтенд фреймворки, ігри, системи керування версіями Git, мережеві стеки, нейронні мережі, операційні системи, фізичні рушії, мови програмування, регулярні вирази, пошукові системи, оболонки, shell, текстові редактори та веб-сервери. Кожна категорія містить десятки посилань на детальні туторіали, написані різними мовами програмування від C до Python, JavaScript, Go, Rust та багатьох інших. Що робить Build Your Own X таким унікальним і шалено популярним? Це не просто збірка посилань, це філософія навчання. Замість того, щоб просто використовувати готові рішення, ви занурюєтеся в архітектуру та реалізацію найскладніших систем. Це дає глибоке розуміння фундаментальних принципів комп'ютерних наук. Понад чотириста двадцять шість тисяч зірок та майже сорок тисяч форків яскраво свідчать про його цінність та визнання у світовій спільноті. Це живий, активно підтримуваний проект, до якого долучаються сотні контриб'юторів. Кому ж буде корисний цей проект? Він ідеально підійде для студентів та початківців, які хочуть зрозуміти основи програмування та комп'ютерних наук на практиці, досвідчених розробників, які прагнуть поглибити свої знання, зрозуміти внутрішню роботу технологій, якими вони користуються щодня, або освоїти нові мови через великі проекти. Інженерів, що готуються до співбесід, оскільки багато завдань і туторіалів відтворюють типові архітектурні питання. Всіх, хто любить вчитися, створюючи щось власноруч, і отримувати задоволення від процесу глибокого занурення. Ключові переваги – це не лише отримання практичного досвіду, а й розвиток навичок системного мислення, вирішення комплексних завдань та розуміння компромісів у дизайні складних систем. Ви перестанете бути просто користувачем інструментів, а станете їхнім творцем. Якщо ви готові кинути виклик собі та розібратися, як працюють технології, якими ви захоплюєтеся, тоді Build Your Own X – це ваш наступний крок. Не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди найцікавіших репозиторіїв та технологій.